Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Хочу подякувати всім вам, хто підписався на мій канал, хто активно лайкає та коментує мої відео. Так як мій канал ще зовсім такий молодий, для мене ваша підтримка дуже важлива. Тож, друзі, сьогодні хочу я вам трошки розповісти про те, як я доглядаю за своїми орхідеями і чому я досягла ось таких чудових результатів, тому що, як ви вже знаєте з попередніх моїх відео, займаюся я вирощуванням орхідей 2 роки, і деяким орхідейкам 2 роки, деяким півтора, а деяким трошки менше місяця. Тож, друзі, як ми знаємо, ніяких таких чарівних еліксирів немає, а є декілька таких основних правил, яких ми повинні дотримуватися. І якщо ми будемо робити все правильно, тоді обов'язково такі результати через деякий час обов'язково будуть і у вас. Всі ми знаємо, що орхідейки – це не ті рослини, які ростуть дуже швидко. Але якщо ви, наголошую, будете робити все правильно, то з часом вони також досягнуть ось таких неймовірних розмірів, досягнуть ось такого пишного цвітіння. Звичайно, що деякі орхідейки в мене вже відцвіли, але порівняно з минулим роком, це ще в мене орхідейки дуже в такому активному цвітінні, тому що минулого року вже приблизно в такий період часу більшість орхідей у мене вже відцвіли і пішли на такий в період спокою, на нарощування листової та кореневої маси. Зараз, як ви бачите, вони продовжують все ще квітнути і навіть натяку немає на те, щоб вони відцвітали. Дивіться, в мене пірат Пікоті тільки-но почав своє цвітіння, відкрив уже дві квіточки і продовжує формувати свій цвітоносик. Також ось цей бігліп доростив один бутон і тільки сьогодні вранці його відкрив. Тож, друзі, що я роблю в догляді за своїми орхідеями? Ну, наскільки ми знаємо, що наші орхідеї дуже люблять тепло, світло та вологу.
І почнемо з того, що якщо мова пішла про світло, то його повинно бути багато, але це повинно бути таке розсіяне світло, не прямі сонячні промені, тому що орхідейка під прямими сонячними променями може загинути або отримати дуже серйозні опіки, які, навіть якщо орхідейка залишиться живою, то в подальшому буде мати такий досить не естетично гарний вигляд. Тому, щоб цьому запобігнути, є зараз дуже багато різних таких захисних укриттів, ну, таких різних матеріалів, можна сказати, які гарно наклеюються на скло і із естетичного боку дуже гарно виглядає і тим самим гарно функціонує по захисту від прямих сонячних променів. Тож, друзі, із світлом ми розібралися. Тепер хочу розповісти трошки про вологу. Так, звісно, наші орхідеї люблять вологу, але не люблять болото у горщиках. До чого я це веду? А веду я це до того, що, дивіться, дуже багато дівчат роблять одну й ту ж саму помилку. Вони, коли дивляться за іншими орхоманами, орхоколекціонерами, коли вони розповідають кожен про свій метод там або поливу, або вирощування орхідей, то вони там наголошують, через скільки днів вони здійснюють полив. Тож, друзі, не потрібно робити таку помилку. Якщо, наприклад, та людина, яка знімала відео, свій метод по догляду за орхідеями або свій метод поливу, то, звичайно, це індивідуально її метод. Звичайно, ви не повинні повторювати її або його дії, тому що, дивіться, ваші, наприклад, орхідейки, якщо порадили, ну, ця людина у відео порадила, що потрібно поливати там через 8 або 10 днів, а ваша орхідейка, можливо, просохла через 5 або 6 днів. То ви мали здійснити полив ще 4 дні тому, а ви його не здійснили. Може бути пересушка кореневої маси. Або так само дівчатка роблять, коли також роблять неправильний полив і роблять це по якомусь такому графіку. Але хочу вам сказати, що в поливі орхідей жодних графіків не повинно бути. Полив має бути для кожної орхідеї індивідуальний. До чого я це веду? Наприклад, дивіться, у мене тут на підвіконні плюс-мінус 30 орхідей. Із цих всіх орхідей 10 або 12 не потрібно буде ще поливати.
Як я це визначаю? Я дістаю кожну орхідейку із горщика, дивлюся на її кореневу систему. Якщо корінчики такого яскравого темно-зеленого кольору, тоді я цю орхідейку не поливаю. Якщо у орхідейки навпаки, корінчики такі більш світлішого кольору, наближені до сірого, і ґрунт в посадці гарно просох, тоді таку орхідейку я, звісно, буду поливати. І ви одразу побачите через деякий час, коли ви будете робити ось такі збалансовані поливи, коли ви будете давати гарно просихати корінчикам та ґрунту всередині посадки, і будете робити вчасні, але контрольовані поливи, тоді ви і побачите результат, тому що корінчики всередині посадці повинні дихати, а не задихатися від надмірної вологи. Ще, друзі, такий один момент, який важливий у вирощуванні наших орхідей, це, звісно, підкормки. Я в попередніх відео вже вам розповідала, але в цьому відео це також така основна частина, яка є одною із головних, що, наприклад, коли у нас, так як зараз, вже почнуть масово орхідейки відцвітати, ми їм позрізаємо цвітоносики. В попередніх відео я вам показувала, якщо хтось не дивився це відео, як правильно обрізати цвітоносики, тоді пройдіть, подивіться, або навіть залишу посилання під відео і подивіться, тоді ми починаємо підгодовувати наші орхідейки азотним добривом, але також прошу вас не захоплюватися, не робити передозування, тому що я навіть, якщо і вказує виробник там, яку брати кількість там міліграм на кількість літрів води, то я завжди беру меншу концентрацію, ніж зазначає виробник. Тому що завжди ми навіть не знаємо, як може той або інший препарат подіяти на кореневу систему. Дехто спочатку замочує в простій воді орхідейки, потім тільки так поливає орхідеї або замочує уже у розчині добрив. Але я, друзі, щоб так не заморочуватися і щоб не перезволожувати ґрунт в посадці, я так не роблю, я краще візьму меншу концентрацію того або іншого препарату і вже пролью цим розчином з додаванням добрив орхідейку. І ще такий головний нюанс, що не потрібно кожен полив поливати орхідею з добривами. Навчіться це якось поєднувати. Один полив, наприклад, простою водою, інший з додаванням добрив, або, наприклад, один полив з добривами, а два із простою чистою водичкою, головне теплою, тому що я завжди орхідеї поливаю теплою водичкою. Тож, друзі, ніколи не використовуйте холодну воду, це також дуже важливо. Ще, друзі, такий момент. Дівчатка мої вже, які слідкують за мною в Інстаграм, знають, я кожного ранку оприскую свої орхідейки. Так, дехто з вас, можливо, здивований, але і бояться цього процесу, але я, друзі, не боюся. Звісно, я цього не робила спочатку. У мене на той час було, можливо, 5 або 10 орхідей. Моя колекція поповнювалася тільки з часом, але я так само, як і ви зараз, була новачком, переглядала дуже багато різної інформації. Мені хотілося навчитися досягати ось таких результатів. Я, звичайно, переглядала інших таких орхоколекціонерів, орхоманів, і вони, більшість з них категорично були проти того, щоб орхідейки оприскували, щоб орхідейки мили під душем або ще якісь такі маніпуляції, тому що буде застій вологи всередині пазух і почнеться загнивання, і від того орхідейка загине. Я, друзі, також робила все по рекомендаціях, тому що розуміла, що вже досвідчені люди, немаленька колекція і поганого вони не порадять. І що ви думаєте, одного прекрасного дня, щось я так, знаєте, такий був дуже теплий літній день, можна сказати, спекотний, підходжу до своїх орхідей і бачу, що їм чогось не вистачає. А чого не вистачає, я зрозуміти не можу. Вони і цвітуть, і полив у них хороший, вони политі, корінчики в посадці росли. А ось чомусь не дуже мені подобався їхній, ну, вигляд, ну ось так, по листочках візуально я на них дивилася і розуміла, що чогось їм не вистачає.
І знаєте, я собі так подумала, що якщо нам, людям, в літній період досить так некомфортно, нам спекотно, нам хочеться до води, або під душ, або десь скупатися в річці, то, можливо, так як наші орхідеї люблять таку підвищену вологість, можливо, їм цієї вологи і не вистачає. І що ви думаєте? Я взяла оприскувач і почала їх потихеньку оприскувати. Зробила так один день, потім ще один, потім пройшов тиждень, потім ще один. І яке було моє здивування, коли я побачила, що мої орхідейки стали більш такі, знаєте, веселі, листочки стали більш такі насичені, такий у них блиск повернувся до них. І я зрозуміла, що їм цей метод дуже і дуже подобається. І тоді я зрозуміла, що не потрібно слухати інших. Ну, звичайно, в деяких моментах потрібно, але все, кожну інформацію потрібно перевіряти і пробувати кожен метод на своїх орхідеях, тому що навіть досвідчені орхомани, які радять не робити це оприскування, ось бачите, у моєму випадку дуже і дуже моїм орхідеям сподобалося. Ще одна причина, по якій я не боюся оприскувати орхідеї, це та причина, що у мене постійно відкриті вікна на провітрювання. Із середини весни, коли вже такі хороші теплі вечори, цілодобово у мене відкриті вікна на провітрювання. І коли я зранку оприскую свої орхідеї, ця водичка дуже скоро випаровується, тому що хороша циркуляція повітря, все це гарно висихає, продувається потоком свіжого повітря, і десь через 20-30 хвилин жодної крапельки цієї водички в пазухах не залишається. Головне, друзі, робити це дуже і дуже акуратно, тому що якщо йде мова про оприскування, то це не означає, що ми повинні оприснути орхідейку так, щоб вона була мокра з ніг до голови. Звичайно, що ні. Я вам зараз покажу, як це роблю я, і ви все зрозумієте. Тому що деякі дівчата мені пишуть, що також пробували ось цей метод, але декілька орхідей у них почали жовтіти листочки від основи, і тим самим вони втрачали орхідейку. Дивіться, як це роблю я. Ось, дивіться. У мене ось таке мікророзпилення.
Я дуже так акуратно, ніби туманчиком, бачите, яке дуже дрібне розпилення, ніби туманчиком просто проходжуся по листочках і, бачите, всередині зовсім ніякої вологи немає, там немає ніякого застою води, тільки ось такі невеличкі крапельки водички. Водичка також залишається і на склі, і на підвіконні. Вона чудово випаровується і тим самим створюється чудовий такий ефект підвищення вологи повітря. І як вам я вже сказала, що вікна у мене постійно відкриті, і відкриті вони будуть до того моменту, поки нічні температури не стануть дуже такі низькі, коли вже і нам в кімнаті буде холодно. Звісно, тоді я вже на ніч буду вікна закривати. Але, знаєте, навесні, коли я почала ось так відкривати вікна, відбувався такий хороший перепад денної та нічної температури, коли орхідеї дуже чудово почали випускати одночасно, так синхронно, один за одним цвітоноски, тому що був хороший перепад температури, і це також плюс, тому що орхідейки, можна сказати, всі одинаково квітнули. Тож, друзі, не завжди потрібно боятися тих методів, які бояться інші. Можливо, у вашому випадку цей метод орхідеям навіть сподобається. Особливо цей метод підійде для тих, в кого дуже низька вологість температури повітря, так як і в мене, тому що у нас цього року дощів майже не було, а якщо і були, то це на одну годинку, і то такий, знаєте, не дуже такий активний. Тож, як я вже сказала, такий метод моїм орхідеям дуже і дуже подобається, тому що порівняно з тим періодом, коли я орхідеї не оприскувала, коренева система переважно розвивалася всередині ґрунту, тому що більша частина вологи зберігалася саме в посадці. А зараз, як ви можете бачити, у мене пішли повітряні корінчики, і це свідчить про те, що орхідеям вистачає тієї вологи в повітрі, яку я їм даю. Знаєте, бували у нас такі настільки високі температури, що досягало і 42 градуси, коли така спека була нестерпна, і я їх могла оприскувати не тільки зранку, а навіть 3 рази на день. Оприскувала 3 рази на день. Тож, друзі, методів багато, обирати саме вам, який саме з методів підходить більше для ваших домашніх умов, тому що у кожному випадку це індивідуально, і як я вже говорила на початку відео, що не потрібно робити так, як у інших, завжди робіть так, як цього хочуть саме ваші орхідейки. Ну що, друзі, все, що встигла в цьому відео, розповіла. Якщо щось забула, обов'язково в наступних відео розповім. Так як у мене наближаються дні поливу, обов'язково покажу вам, як я поливаю свої орхідеї. І, як завжди, бажаю вам здорових та пишних орхідей. Підписуйтеся на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео, тому що вам будуть надходити сповіщення про вихід моїх нових відео. І до зустрічі!